Вітаю! В цьому відео продовжую тему штучного інтелекту і хочу вам показати, якщо немає камери, а вам необхідний диктор до вашого відео, той, хто буде коментувати, розповідати ваше повідомлення або ваш відеоматеріал, відеоконтент, то можна скористатися, наприклад, таким ресурсом. Так, HeyGen. Ви відкриваєте, вибираєте, наприклад, аватар. От ми виберемо один із цих, наприклад, ось вибираю будь-який, наприклад, от вибираю цю дівчинку, можу її прослухати.
Welcome to the new era of
Є. І натискаю кнопочку «Створити відео». Так, далі я вибрала дівчинку. Так, далі все, вона мене влаштовує. Далі ось тут мені треба написати будь-який текст, який буде ця дівчинка говорити. Я, по-перше, вибираю ось тут мову українську. Так. І далі створюю все, я погоджуюсь, українська мова, закриваю. Чому вона не вибралась? Так. Українська мова. Створити. Так, ось тут є. І ось тут українська. Не то. Давайте я одразу, мабуть, виберу. Я запустила ChatGPT своїми словами, що таке іменник. Я копіюю, вставляю текст. Так. І далі я вибираю, ну ще раз спробую, я ж вибрала все добре. Я вибираю, щоб українська мова була. Так, вибрати Поліна. Так, ну що, пробуємо? Повзуночок ставлю, запустити.
Іменник – це слово, яке використовується для позначення назви людини, місця, речі.
Стоп, все добре. Так, надіслати кнопочка, окей. Так, є. І тепер створюється відео. Як тільки воно створиться, бачите, пішли відсотки. Це я вже робила, ось 22 секунди говорить, це я робила точно таке завдання. Ви натискаєте кнопочку «Зберегти» на білому фоні, у вас відео 22 секунди зберігається на ваш комп'ютер. Я зберігла. Спеціально відкриваю і показую ось це відео. Далі я відкриваю canva. Так, далі створюю, наприклад, соцмережі. Наприклад, я вибираю, ну, що-небудь, Ну, нехай буде допис в Інстаграм. Так. Далі я вибираю, давайте я виберу школа. Ну, це ж іде навчальний матеріал, що-небудь таке цікавеньке. Так, о, давайте що-небудь виберу, будь-що. Ну, неважливо. Так. Ну, можна щось таке цікаве вибрати, не буду тратити час. Так, не школа, можливо, навчання. Так, оце буде краще, мені це більше подобається. Так. Ну, нехай я виберу ось так, прибираю заголовочок. Так, а можливо, ні, пишу іменник. Так, трошечки вище. А ось тут буде у мене текст стосовно іменника. Оцей недоречний малюнок є. Ну, суть ви зрозуміли, шаблончик вибираєте будь-який. От я вибрала уже просто якийсь текст, копіюю і вже в канву, де от сюди вставляю. І вставляю. Так, є. Ось так. Ну, тепер вставляю диктора, якого я тільки що створила. Є. Звісно, що, ну, тут можна зробити, там, поміняти тип шрифта, щоб було краще, так? Щоб текст був такий більш доречний, красивіший. Ну що, вставляю тепер дівчину. Я вибираю передані, передати файли, вибираю дівчину, відкрити. Я її вибираю, ось я вже вибирала, пробувала. Так, ось, будь ласка, процес завантаження. Так, давайте вже дочекаюсь. Так, вибираю. Так, ось так, готово. Вибрала.
Іменник – це слово, яке
Стоп. А далі мені треба зробити, щоб ця дівчина була Ну, мені не дуже подобається, що текст не влазить. Ось так. І дівчину побільше, і тут буде йти ось так. Є. Прибрати залишилось білий фон. Все, і дівчина буде розповідати, як прибрати, зробити прозорий фон, редагувати відео, видалення фону. Тут це теж вбудований в canva штучний інтелект. Зараз ось показаний процес, бачите. Зараз, коли він дійде до кінця, зараз триває видалення фону. Чекаємо, ось показано 36%. Я не буду чекати, покажу рядишком, я вже зробила. Ну, інший трошечки вибрала шаблон, макет, краще сказати. Ну, може, трошечки збільшу. І зараз, якщо я включаю...
Іменник – це слово, яке використовується для позначення назви людини, місця, речі або ідеї. Він вказує на те, про що ми говоримо.
Стоп. Ну все, іде коментар, це буде відео. Залишилось зберегти в форматі відео. Ну, і я думаю, буде доречним, якщо те, що говорить диктор, щоб було і тут те ж саме показано. Ну, ось так. Це вже на ваш розсуд. І далі залишилось зберегти, поділитися. Тут ви вибираєте завантажити, стандартний формат MP4, і у вас завантажується на комп'ютер. А далі ви вже викладаєте будь-де, де вам забажається. Ось так створюється диктор, якщо немає камери, а вам потрібно коментар, відеокоментар до вашого контенту. Дякую за увагу.